І так, пиріг з молоденької цибульки. Або, можна сказати, це по бистрячку запіканочка буде, але вона буде незвичайна. Тому слідкуйте, дивіться і по можливості хочете, собі зробите. Цибульку нарізали, додаємо домашнє яєчко. Я буду брати 5 штук. Беремо ось такий кусочок твердого сира. Він солодкуватий в мене, я навіть не знаю, як він називається і скільки тут грам. Ну, приблизно тут є 60-70 грам, десь так. І тремо на мілку терочку. Нарізали сир, ось стільки його вийшло. Тепер ріжемо ковбаску. Ну, тут я не знаю, тут грам в мене 100, може більше чуть. Ви дивіться на свій розклад, скільки у вас виходить цибульки нарізаної. По количеству. Тоді будете бачити вже по орієнтировці, скільки потрібно ковбаси. Ось стільки вийшло у нас, вже натерли. Зараз акуратно скинемо сюди. На кінчик чуть-чуть соди візьмемо. Ну, можна, якщо у вас є розпушувач, взяти розпушувач. Я трішечки соди візьму. Тепер трішки солі. Теж десь небагато, бо ось так десь приблизно, якраз пів чайної ложечки. Тепер додаємо. Я люблю з хмелі сунелі. Не знаю, кому як, а мені подобається. Аромат дає трішечки, небагато. Ось так десь приблизно. І грибну приправку теж трішечки. Тепер додаємо майонеза. Ну, тут можна десь 3 столових ложки. Я буду бачити по-своєму. Перемішуємо. Ой, чуть не забула. І приблизно 3 столових ложки муки. Друзі, скажу ось так, не дивуйтесь, чого я в кімнаті це роблю. Ті, хто мене знають, вони зрозуміють, що у мене хворі ноги. У мене на кухні дерев'яні табуретки. Коли я довго сижу там працюю, я потім не можу встати. І в мене болять ноги від того, що вони пересиділись. А тут, як не є, м'якше на кроваті сидіти. Я тут все поріжу, зроблю, замішаю, в деку положу. Мені брат візьме, занесе, поставить і все. Буде пектись. І тепер всю нашу калапуцьку, яку замішали, висипаємо у форму підготовлену. Розрівняємо трішечки і відправляємо в розігріту духовочку 250. Ну, я думаю, десь на хвилин 10. Це все залежить від вашої духовки. В кого яка духовка, яку температуру тримає. Ви будете провіряти, це ж по типу як омлетик іде. Все, далі буде. Саме брат приніс, достав з духовки гаряче, ви подивіться.